Гучні події були, я поінформований. Коли було вже офіційна позиція В О «Свобода», я також прочитав, задав питання своїм заступникам. Ми таких звернень не знайшли. Може, вони були неофіційні десь там, ну, але офіційних не було. Дуже коротко і, і думаю, зрозуміло. Чи є агресивні е, парафіяни? Ну, може, вони є, але я не бачив, щоб як вони проявлялись. Тобто у нас би були теж провадження, там якісь, якщо б закон порушили, так? Ну, цього не було. Ну, принаймні, мені це невідомо і офіційної реєстрації немає.
Зрозуміло. І ще одне питання по вчорашньому затриманню. Е, Працівники НАБУ вчора сказали журналістам Суспільного, що в кабінеті голови виявили вибухово небезпечні предмети. Е, Про що саме мова?
Да, дійсно,
Голови облради.
да, дійсно, працівники НАБУ звернулися в чергову частину за телефоном сто два, пояснили, що виявлені предмети схожі на вибухонебезпечні. Виїхала слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Вибухотехніки, як спеціалісти, були допущені, оглянули, вилучили, направили на експертизу. Що це? Чи це е, боєприпаси, чи вибухівка, це покаже експертиза. Дійсно, така реєстрація була.